Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я розкажу вам про внесок ELLA BACHÉ в еволюцію та розвиток косметичних засобів. Цікаво, коли жінкам спадає на думку, що обличчя, яке дала їм природа, недосконале. Жодна дитина не вважає, що її шкіра занадто бліда, чи вії не тієї довжини, як потрібно. А тоді, згодом, вона помічає, як мама щодня проводить багато часу перед дзеркалом у компанії яскравих баночок і змінює свою зовнішність. І так у її світі з'являється чарівне слово, що відтепер буде поруч назавжди, це слово «косметика». Історія появи косметичних засобів бере свій початок у далекому минулому. Археологи виявили, що ще у часи зародження цивілізації африканські племена прикрашали своє обличчя та тіло різнокольоровими сумішами. Розфарбування шкіри свідчило про відповідний статус. До прикладу, 5000 років тому в Єгипті для шовковистості та приємного аромату шкіри використовувалися олії з травами та квітами. Окрім цього, саме в цій країні вперше використовується чорна фарба для очей на основі сурми, що слугує підводкою. Шлях розвитку косметичних засобів у світі був тернистим і формувався він методом спроб та помилок. Одні тільки давньогрецькі рум'яна, виготовлені на основі свинцевого білила, чого коштували. Цей порошок був надзвичайно шкідливим для здоров'я, але жінки свідомо користувалися ним ще кілька століть. Так, звісно ж, частіше за все, косметикою жінки були продукти харчування. Це було зручно, завжди під рукою, і вони йшли в рух, коли треба було пом'якшити обвітрену шкіру, захистити її якось від сонця, морозу чи вітру, або просто причепуритися. Все це добре працювало, але час минав. І ось ми вже на початку ХХ століття. Десь у затишній європейській лабораторії тендітна та неймовірно розумна жінка почала дослідницьку роботу на предмет того, що і як конкретно працює для шкіри обличчя.
І саме ELLA BACHÉ в свої 29 років стає першою, хто дав наукове обґрунтовування використання корисних властивостей продуктів харчування для косметології. Тільки уявіть, жінка 29 років. Це неймовірно. Вона створює свої інноваційні формули краси. Але, окрім наукового підходу, вона використовує свою жіночу інтуїцію та допитливість, щоб отримати користь від дарів природи. ELLA BACHÉ завжди цікавилась лікувальними властивостями продуктів, з якими контактувала, обираючи найкорисніші з них. Кожен продукт бренду має свою унікальну історію. Просто подорожуючи різними куточками світу та спостерігаючи за життям людей, вона робила сенсаційне відкриття. Так, у 1936 році народився крем-томат оригінальний. Прогулюючись томатними плантаціями Угорщини, Баше помітила, що шкіра жінок, які там працювали, була надзвичайно гарною та осяяною. Таким чином, вона відкрила АХ-кислоти, що містяться у плодах цієї рослини, та використала цю ідею для створення крему з антиоксидантним захистом. Крем-томат оригінальний став першим в історії косметики засобом з текстурою, до якої ми всі звикли. Шовковистої консистенції та стабільної формули ніколи досі не було. Це створила генійка ELLA BACHÉ. Лише уявіть, до цього моменту жінки користувались рукотворними бовтанками з аптеки. Крем-томат оригіналь був настільки унікальним та дієвим, що бренд не вносив зміни у його формулу майже 90 років. Саме про нього у своїй книзі «Легендарна косметика» відома косметологиня Крістін Друа писала, що це продукт, який здійснив у косметології переворот не менший, ніж маленька чорна сукня Шанель у світі моди. З минулого року крем-томат оригінальний випускається вже оновленим сучасним складом, але суть його аж ніяк не змінилася, бо як-не-як, то є шедевр косметології. Багато дієвих засобів з колекції ELLA BACHÉ були створені шляхом допитливості їх творчині.
Так одного разу, бувши у відпустці зі своїм чоловіком, мадам Баше спостерігала за риболовним процесом та помітила, що попри подряпини та порізи від плавників риби, шкіра рук людей, які займались обробкою риби, була м'якою та гладенькою, а шрами на ній ледь помітні. Цей факт дуже привернув увагу Елли, та відтоді нею були встановлені регенеруючі та живильні властивості омега-3 кислот, що містились у жирі білого палтуса. Цей досвід використовувався під час Другої світової війни, коли для скорішого загоєння ран американських солдатів використовували крем з омега-3 кислотами за рецептом Елли. В той час ELLA BACHÉ мешкала вже в Америці. Зараз цей досвід ми спостерігаємо за допомогою бестселерів бренду, кремів Intex та Intex 2, коли бачимо, як швидко з ними відновлюється пошкоджена шкіра. Безперечно, ELLA BACHÉ була легендарною особистістю. Саме вона дала світові велику кількість високоефективних косметологічних засобів. Але, як і у всіх першопроходців, велика кількість її неймовірних рецептів так і залишилася невикористаними. Над їх втіленням у життя працюють вже її послідовники. В асортименті компанії на цей час можна знайти багато нових засобів догляду за всіма типами шкіри. Але, як і 90 років тому, незмінними залишаються турбота та бажання покращити природну красу своїх клієнток. Дякую за увагу! Завжди ваш Олександр Рубан.